Як соцпослуги перевести онлайн і позбутися паперової бюрократії? Це сьогодні обговорюють на форумі у Києві. То що пропонують урядовці і міжнародні організації, розпитаємо у нашого кореспондента Влада Величка. Він з нами на прямому зв'язку. Влада, які пропозиції прозвучали?
Базова соціальна допомога, виплати внутрішньо переміщеним особам на кожного члена родини, а також допомога сім'ям з дітьми вже зовсім скоро з'явиться у Дії. Ось зовсім нещодавно нам анонсували такі нововведення головного онлайн-застосунку країни, і це змінює сферу соціальних послуг, тому що таких послуг надалі у Дії ставатиме ще більше. І до того ж, такі виплати як від держави, так і міжнародних наших партнерів планують також об'єднати для того, щоб людина, яка отримує соціальну допомогу, не отримувала цю виплату двічі, а одноразово. Оптимізували також процес отримання субсидій. І тепер для того, щоб українцю її отримати, потрібно менше заповнювати даних. Відповідно, час для реєстрації зменшився від 30 хвилин до 10, що значно спрощує цю процедуру. І головне нововведення – це сьогодні на цьому заході презентували офіційний і єдиний онлайн-портал соціальних послуг. Що там буде, давайте почуємо від міністерки, тож прошу пряму мову.
В цьому кабінеті кожен зможе побачити, які послуги отримає, пройти короткий опитувальник, що і система зможе запропонувати, на яку послугу може розраховувати. Фахівець соціальної роботи в громаді отримає також цифрове звернення для того, щоб далі вже бачити цю людину і працювати з нею.
Адреса порталу soc.gov.ua, і до нього вже доєдналося 3672 надавачі соціальних послуг. І, відповідно, там є зручний функціонал з картою. Кожна людина, отримувач соціальних послуг, може відкрити цей сайт і поглянути, які ж саме вона послуги може отримати на найближчій відстані від свого дому. А також на сайті можна буде залишити відгук про надану послугу, і це побачить як той, хто її надав, так і інші люди, які користуються соціальними послугами та соцвиплатами. Також проанонсували у Мінсоцполітики про те, що разом з Міністерством охорони здоров'я вони можливо, скоро оголосять новий тип лікарняних, а саме реабілітаційні. Зараз це знаходиться на доопрацюванні в уряді. І про що йтиметься у цьому нововведенні, що окрім часу для того, щоб людина вилікувалася від хвороби, їй даватимуть додатковий час на реабілітацію, плюс до цього будуть включені різні типи соціальної допомоги. Тож, як Можна сказати, що Україна зараз знаходиться на п'ятому місці в глобальному рейтингу цифрових держпослуг, державних послуг від ООН, і саме дитячий фонд ЮНІСЕФ і Всесвітня програма продовольча ООН разом із Мінсоцполітики стали організатором цього заходу. Тож на цьому у мене все. Марино, передаю слово.
Дякую, Владе. Владислав Величко розповів про нову ініціативу урядовців, які пропонують перевести соціальні послуги в онлайн.